Вітаю вас, малята! Запрошую вас у світ української кухні.
В кожній країні є страви свої, які для людей, що в ній живуть, є найсмачніші і найдобріші. Наша країна смачна Україна. Ось як карта України і страв виглядає. Стіл святковий, багатий нагадує. Полюбляють українці ковбасу, галушки, крученики і юшку, зупу, сирник, деруни, рульку, борщ, товченики. Кожна область має свою страву найпопулярнішу.
У нашого народу є інші улюблені страви, серед яких багато борошняних з тіста. Саме з борошна готують найголовнішу страву на українському столі – хліб. Готують не тільки хліб, а й пиріжки, пампушки до борщу, булочки.
Намалюємо з тобою пиріжки, що так смачно випікаються в печі. Є капуста в них, і гречка, і картопля, і горох. Різні різні пиріжки, подовгасті, і кругленькі, і трикутні, і ріжки.
Ліпить мама пиріжки, начинка із вишні, в них як місяця ріжки, гості та потішні. Я матусю попрошу і мене навчити, пиріжечки наліплю, друзів пригостити. Сміх і радість заберу, тісто борошняне, вийде все на дивину, пишне і рум'яне. Запрошу до столу всіх, їжте на здоров'я, хай в оселі лине сміх і пісні чудові, хай в оселі лине сміх і пісні
Ось яка смачна Україна наша.
Малята, сподіваюсь, вам сподобалась розповідь про українські страви. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої дорогенькі!